Ну що, маман, давай відкривай уже двері. Охо-хо. Приїхали. Я в шоці. Це що таке біле нападало? На дощ не схоже. Маман, я вперше таке бачу. І що я маю з цим робити? Ти ще й знімаєш мене. Ух, ну, іду. Щось новеньке, щось цікавеньке, але трохи в лапки зимно. І пахне чомусь воно мені, як холодна сарделічка. Але воно таке холоденьке, ану, опля, я буду з ним гратись. Правда, я трошечки замерз, але то нічого, зараз ми всі сніжиночки половимо і трошки повеселимося. Я перевірю всю свою територію. А от сусідський кіт Васька уже бачу, що гуляє. Що ти там, Вася? Як тобі погодка, як тобі сніжок? Чекай мене. Зараз я прийду до тебе.